Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Type-C та Power Delivery. Як все починалось, які підібрати зарядні пристрої та кабелі для ваших гаджетів та як їх продіагностувати. Все це ми розповімо у цьому випуску, так що залишайтесь з нами. Ви на каналі GSM Forsage, а мене звати Антон. Розробка Type-C почалась у дві тисячі дванадцятому році, щоб замінити всі типи U S B та стати уніфікованим. Тобто, щоб не було U S B Type A, Type B, micro U S B, Mini U S B та подібних, а був лише один роз'єм Type-C, який сумісний зі всім. Крім того, він підтримує передачу даних до десяти гігабіт по стандарту U S B три один, а також він може передавати різну потужність для гаджетів. Power Delivery був розроблений як частина цього процесу, щоб розширити можливості Type-C щодо передачі живлення. Протоколом Power Delivery можна динамічно змінювати напругу та силу струму, щоб заряджати маленькі пристрої, такі як смартфони, так і до великих ноутбуків, не змінюючи їх універсальність. Якщо простіше, то Power Delivery – це протокол швидкої зарядки через роз'єм U S B Type-C, який дозволяє передавати більше енергії між пристроями. При підключенні блоку зарядки до пристрою, вони обмінюються між собою даними, щоб визначити, скільки енергії потрібно конкретному пристрою. Power Delivery підтримує напругу від п'яти до двадцяти вольт, що дозволяє заряджати різні пристрої з максимальною ефективністю. Завдяки цьому пристрої можуть адаптувати напругу та силу струму для оптимальної зарядки. Також Power Delivery дозволяє заряджати пристрої різною потужністю до двохсот сорока ватт в останніх версіях та підтримує двосторонню передачу енергії. Це означає, що сам пристрій може приймати заряд, а також віддавати заряд по Type-C до іншого пристрою. Наприклад, з блочка ми зарядили ноутбук, а вже ноутбуком по цьому ж роз'єму ми можемо заряджати смартфон. Для активації протоколу Power Delivery між пристроєм та зарядним блочком виконується обмін даних по сигнальним лініям C C, тобто Configuration Channel. Це дозволяє визначити, чи потрібно блоку живлення включати цей режим Power Delivery, а також з яким напругою та силострумою подавати живлення на пристрій. Якщо обмін даними через канали C C не відбудеться, це може стати через несправний кабель, відсутність підтримки Power Delivery та інші проблеми, то блочок живлення буде заряджати як стандартним методом на п'ять вольт та два ампери. Цей режим сумісний майже зі всіма пристроями, які підтримують зарядку по U S B. Отже, ключ до роботи Power Delivery – це правильна передача даних по лініям C C. На роз'ємі Type-C, звісно, контакти знаходяться з обох сторін, щоб можна було підключати пристрій з різного положення. І лінії C C використовуються не тільки для ініціалізації протоколу Power Delivery, а також для орієнтації роз'єму в гнізді. А на відміну від роз'єму, у гнізді може бути контакти як з однієї сторони, так і з двох сторін. Будь-яка наявність контактів з однієї чи двох сторін все одно дозволяє визначити зарядному пристрою та кабелю, з якої сторони подавати живлення та передачу даних. І виникає логічне питання, як обрати зарядний пристрій та кабель для зарядки по Power Delivery вашого пристрою. Щоб правильно обрати зарядний пристрій та кабель для вашого пристрою, треба звернути увагу на кілька аспектів. Перш за все, треба звернути увагу, скільки споживає пристрій, чи підтримує він Power Delivery. Кабель має підтримувати ту потужність, яку споживає пристрій. Наприклад, якщо у вас пристрій споживає шістдесят п'ять ват, то зверніть увагу, чи може кабель передати стільки живлення через себе. Для більш потужних пристроїв, такі як ноутбуки, треба обирати кабеля від ста ват та більше. А якщо вам важлива швидкість передачі даних, то обирайте кабелі з підтримкою U S B три точка два. Якщо говорити про зарядний пристрій, треба подивитись не тільки на його потужність, а також на напругу та силу струму, яку він може видати. Наприклад, якщо хочете таким блочком зарядити ноутбук, то дивіться не тільки на потужність, як, наприклад, шістдесят п'ять ват або більше, а також і на напругу, яка вказана на блочку. Для ноутбуків частіше за всього використовується двадцять вольт. А якщо хочете, наприклад, зарядити Nintendo Switch, то на блочку треба дивитись, чи підтримує він п'ятнадцятивольтову зарядку по Power Delivery. Якщо вам потрібно заряджати декілька гаджетів одночасно, то обирайте блочки на декілька роз'ємів Type-C з підтримкою Power Delivery. А для смартфонів звертайте увагу на компактність та мобільність блочка зарядки. А тепер поговоримо про такі моменти, як правильно продіагностувати Type-C і підтримку Power Delivery, і що потрібно майстрам для цього. Перш за все, це блочок, який підтримує, кабель. У мене, наприклад, на двісті сорок ват. Для діагностики саме гнізда в пристрої я рекомендую ось такі два тестери. Перший — це Механік Т вісімсот двадцять чотири для аналізу падінь напруг по сигнальним лініям, а також Механік Т вісімсот десять для перевірки справності роз'єму методом прозвонки кожного ланцюгу мультиметра. І зараз розповім детально, для чого вони потрібні. Наприклад, до нас прийшов пристрій, не заряджається та не включається. Перш за все, ми підключаємо тестер вісімсот двадцять чотири та передивляємось, чи нема у нас обривів чи коротких замикань по сигнальним лініям та напругам. Все він визначив, показав усі дані і ніяких проблем у нас немає. Якщо у нас обрив лінії, ми вже будемо використовувати другий тестер. Якщо у нас коротке замикання, то це коротке замикання, скоріш за все, або в контролері живлення, або в процесорі. Треба їх замінювати. Якщо, наприклад, ми виявили, що у нас обрив одної з ліній, ми підключаємо вже інший пристрій і прозванюємо вже від цього майданчику за роз'ємом, чи нема у нас обривів саме в роз'ємі. Наприклад, я прикладаю до землі і прозванюю земляну ділянку. Живлення і переходжу по контактикам. Знайшов. Контакт сі сі знайшов. Передачу даних. Один сигнал є, інший сигнал є. Ну і друга сторона — це прозвонка другої половини роз'єму.
Живлення, передача даних. А другого контакту C C я не знаходжу, тому що треба перевернути роз'єм. Це вже не дуже буде зручно, якщо у вас одностороннє гніздо. Я замикаю C C і шукаю його на платі. Знайшов. Роз'єм в нас цілий. Якщо через прозвонку через роз'єм у нас все буде нормально, то також треба дивитись, чи немає обривів у нас у процесорі або контролері живлення. Якщо роз'єм ми продіагностували і з сигнальними лініями у нас все в порядку, то далі ми перевіряємо, чи у нас нормально проходить зарядка по Power Delivery. Я обрав ось такий блочок живлення на шістдесят п'ять ват, якого вистачить не тільки на смартфони, а також і на легенькі ноутбуки для заживлення. Та кабель Type-C Type-C на двісті сорок ват. Щодо того, чи проводить кабель всі двісті сорок ват, я не впевнений, але для цього блочка його вистачить. Також додатково ми будемо використовувати тестер для вимірювання напруги та сили струму з підтримкою Power Delivery. Зараз я все підключу і покажу, як воно працює. Я підключив блочок до зарядної станції, втикаю в неї U S B Type-C, його я вмикаю в тестер і підключаю до пристрою, до якого ми будемо заряджати. Він зараз показує, що пристрій споживає у нас чотирнадцять цілих вісімдесят дві сотих вольта та майже один ампер. І показує направленість, в яку сторону у нас іде зарядка. Пристрій наразі має вісімнадцять відсотків заряду, тому він зараз повністю заряджається. Якщо натиснути два рази, ми можемо повернути орієнтацію пристрою. Також можна побачити, яке споживання у нас по лініям даних. І те ж саме я зараз зроблю з ноутбуком. одинадцять відсотків має у мене ноутбук, і до нього підключаю зарядний пристрій. І він зараз споживає дев'ятнадцять цілих дев'яносто одна сота вольта, та вже сила струму піднялась до півтора ампери. Півтора-два ампери та трошки скаче. А якщо ми підключимо до пристрою, який не має цієї підтримки, то він покаже стандартні п'ять вольт та один ампер. Використовуйте тестери для регулярної перевірки гаджетів та зарядних пристроїв, щоб забезпечити їхню справність та безпеку. Особливо це важливо при використанні пристроїв з високою потужністю, таких як ноутбуки та ігрові консолі, де некоректна зарядка може призвести до проблем з батареєю. Сьогодні ми розібрались Type-C та Power Delivery і розповіли, як правильно обрати блочок та кабель живлення. Це допоможе не тільки майстрам та звичайним користувачам. Але, звичайно, для більш професійного підходу знадобляться тестери, які я вам показав. Замовити тестери від Механік ви, як зазвичай, зможете на нашому сайті G S M Forsage, посилання на яке я залишу під цим відео. Якщо залишились питання, пишіть їх у коментарях. Також не забувайте підписуватись, ставте лайк та Не забувайте поставити на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І до зустрічі у наступних випусках.